Бекерів, набитих солдатами, та одне легкове авто зупинились на самому краєчку прірви перед мостом, розібраним повстанцями. 2,5 години били кулемети, вибухали міни та гранати. 405 солдат та офіцерів полку дивізії НКВД, включно з генерал-майором Дергачовим, знайшли собі могилу на підході до повстанської столиці у Космачі.
Диверсійна робота спецзагонів НКВС. Вояки сотника Симчича вщент розбили до зубів озброєний підрозділ МГБ. Радянські партизани вбивають безпартійних братів по зброї.
Розбитий сотнею Симчича Кривоноса батальйон НКВД був лише епізодом переможної битви за одну з упівських столиць Космач. За даними Центру досліджень визвольного руху, з радянського боку, крім дивізії генерала Дергачова, в тій операції брали участь ще три загони прикордонників. З боку УПА не менше 10 сотень повстанців. Документи свідчать, що в Західній Україні з 44 по 52 роки в ході каральних експедицій НКВД було вбито і закатовано понад 152 тисячі чоловік, не рахуючи тих, кого сотнями тисяч в телячих вагонах вивозили до Сибіру. Керували подібними акціями справжні професіонали. Одним з них був герой Радянського Союзу генерал Дергачов.
Це був командир дивізії Миколай Дергачов, який до війни, до фінської кампанії, у 40-му році була фінська кампанія, до війни з Фінляндією охороняв Кремль, був командантом Кремля.
Мирослав Симчич Кривоніс, сотник УПА, брав участь у розгромі каральної дивізії НКВД під командуванням генерал-майора Дергачова. В радянських концтаборах Мирослав Симчич провів понад 32 роки. Нині мешкає в Коломиї.
Під час фінської кампанії його послали туди на Фінляндський фронт, відти вернувся героєм Радянського Союзу. Після того його назначили командиром дивізії, каральної дивізії, яку направили вивозити кримських татар, чеченців і інгушів. Як після того, як він там з ними справився, з тими кавказькими народами, його направили сюди, в Івано-Франківськ, там був штаб дивізії, на знищення нашого підпілля. От і такий його кінець, він прийшов якраз на нашу базу, де я вам казав, що назвали її, більшовики назвали Бандерівська столиця.
Поїхав туди, так геройсько їхав, але не доїхав. <laughs> Попав замість Космача у Царство Небесне до їхнього Бога Леніна.
Під Космачем повстанці мали бій з відкритим ворогом. Значно важче було боротися зі спецбоївками НКВД, замаскованими під вояків УПА. Автором ідеї та ініціатором створення цих загонів був Микита Хрущов.
Це вказівка Микити Хрущова. От, скажімо, він, виступаючи 15 травня 1945 року у Львові на нараді секретарів обкомів і начальників НКВС, НКДБ, обласних управлінь західних областей, давав чітку вказівку, як їх творити. І їх, казав Микита Хрущов, треба творити з колишніх оунівців, з тих, хто прийшов з повинною.
Формували спецбоївки НКВД переважно з вояків колишніх загонів Ковпака, які чудово орієнтувалися на місцевості і знали українську мову. З метою дискредитації визвольного руху НКВДисти переодягались в однострої УПА і чинили розбій та вбивства мирного населення.
Це робили представники радянської влади під виглядом бандерівців. Так само, скажімо, як по криниці біля Славського на Львівщині. З документів секретного архіву, зокрема з особої папки Бюро Дрогобицького обкому партії, виходить, що цю криницю закидали трупами невинних людей, яких розстрілював, скажімо, лейтенант Доля в місцевому райвідділі НКВС. Це доповідна прокурора, яка обговорюється на бюро обкому партії.
Завалювання криниць трупами мирних громадян було, так би мовити, побічним продуктом діяльності спецбоївок НКВД. Очолювали їх добре вишколені кадрові контррозвідники, основною метою яких було дістатись до керівництва ОУН-УПА і знищити його.
А мета її яка була? Вступити в контакт з метою виявлення керівництва, вихід на центральний провід Організації українських націоналістів, знищення районових провідників, обласних провідників, знищення великих угрупувань, пізніше наведення відповідних вже підрозділів НКВД.
Радянська історіографія кишить різного роду фантазіями та міфами, зокрема про подвиги Сидора Ковпака. Мовляв, народ захищав та проти антинародних бандерівців боровся. Але не все так було, як книжка пише. Парадокс, але був період, коли ковпаківці дійшли згоди з упівцями і разом з ними здійснювали бойові операції проти німців.
Ну і коли він прийшов до Волині, через ріку село, розвідгрупа йому доповідає, що в цьому селі нормальне життя.
Але там свої загони самооборони. І ось пішли перші донесення відносно УПА в Москву. Вони іменують себе Українською повстанською армією. Вони воюють із німцями, підтримуються місцевим населенням. І Сидір Артемович сказав, а що ми з ними не повинні вступати в якісь переговори. Наносимо артилерійськими залпами, накриваємо це село і йдемо далі. Так понад 6 годин Руднєв відмовляв його цього не робити. Каже, це ж такі люди, як вони потім повірять в те, що ми, червоні партизани, несемо, відроджуємо радянську владу. Він каже, так ми ж не можемо вступати в переговори із командуванням націоналістів. Але під впливом Руднєва вони все-таки вступили в переговори. Командування УПА прийняло на себе зобов'язання їх пропустити, не чіпати з'єднання Ковпака, але на теренах їхнього керівництва УПА і захисту мирного життя вони заборонили партизанам Ковпака здійснювати будь-які бойові дії і супроводжували їх аж до Карпат.
Однак згодом, виконуючи пряму вказівку Сталіна, Ковпак завдав УПА удару в спину. Для ковпаківців ця авантюра закінчилась трагічно. В ряд поруйнованих міфів про червоних партизанів доволі органічно лягає ще один цікавий факт. В архіві Одеської області зберігається доповідна директора румунської спецслужби Сігуранци прем'єр-міністру Румунії від 18 квітня 42 року. Згідно документу, в серпні 41-го партизанська група увійшла в катакомби, щоб згодом в тилу ворога здійснювати диверсійні акти. Після блокування румунською поліцією виходів із катакомб в групі почався голод. Історія ця має страшне продовження. Бажання деяких партизанів здатися окупаційній владі різко придушувалось керівником партизанської групи. Він погрожував смертю всякому, хто спробує вийти. Далі пряма мова документу. Проблема голоду була вирішена вбивством Бяліка і його дружини, які були порізані на шматки, покладені в бочки і засолені. Керівник партизанської групи залишив собі мізки. Кінець цитати. Характерно, що двоє спожитих у їжу людей загинули тільки тому, що не були членами комуністичної партії. Така ось інформація до роздумів. Зустрінемось через тиждень.